Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився, Застеляйте столи, та ся килимами радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, бо прийдуть до тебе, три в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син божий. Народився, а той перший празник, Христове, Христове Радуйся! Ой, радуйся, порадуйся, земле Рознався, син Божий, народився, Рознався, а той другий празник святого Василя, Василя радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народися. а той третій празник святе бахрестя, радуйся, ой, радуйся, радуйся, земле, син Божий, народився, ой, радуйся, радуйся земле, син Божий народився.